Не може прививка або антибіотик а, бути з аутизмом, що вкололи і у дитини аутизм.
Угу.
Ні. Дитина може народитися, але воно приховане. І саме цей антибіотик або прививка, вона може спровокувати.
Угу.
А чому, коли ви робите прививку, ви не робите пробу? Чому?
Ну, це, мабуть, запитання до педіатрів, не лише до батьків.
Ну, але якщо батьки бачать, що йде така статистика, вони також повинні брати відповідальність.
А проби це що? От як це може виглядати?
Зробити пробу, прививку, як дитина реагує там, тому що може бути підвищена температура, може бути там дитина на сон може, там, наприклад, більше там клонити, навіть висипи можуть бути.
Угу. Угу.
Ну, ось був такий випадок, коли у дитини після прививки за чотири години повністю грудку обсипало герпесом.
Угу.
Тобто він у неї був прихований, і тут зробили прививку, і спровокували, і все, у дитини отакий висип.
Е, але от якщо в коментарях читати, або люди, з ким я особисто спілкувався, у яких діти діагностовані з аутизмом, це найчастіше, що вони говорять, це щеплення.
Угу. Угу.
Ви можете це підтвердити на прикладі ваших пацієнтів або ваших батьків з дітьми, які приходять до вас в центр? Вони цю саму причину називають чи якісь інші?
Угу. Знаєте, на, да, називати цю причину і е, щоб ця причина була реальною, це дві різні, два різні спостереження.
Угу.
Тому що ми збираємо, ми проводимо клінічну бесіду, ми збираємо анамнез, і це як пазли, і ми вже можемо дивитися.
Угу.
Але все одно фахівець, який проводить клінічну бесіду, він бере повністю все. І навіть якщо там зустрічається щеплення після щеплення, то все одно до цього щось було.
Угу.
Все одно, ну, фахівець знайде, що було.
Угу.